Здається, 3-кімнатна квартира по проспекту Перемоги 146/2. При вході великий хол. Є комора з бойлером та пральною машиною, вони нові. Шафа. Паркет скритий лаком, на полу паркет. Кухня має свій балкон. Геть новенька, ще ніхто не користувався. Вся побутова техніка, холодильник, мікрохвильова піч, чайник, електроплита. Це 10-й поверх, це середній поверх в цьому будинкові. Є також роутер. Всі двері в квартирі дерев'яні. Вітальня велика, гарний новий диван, достатньо шафів для зберігання речей, санвузол окремий, туалет. Ванна відреставрована, ще ніхто не користувався. Новенька, чистенька, біленька, поміняні труби. Ще одна кімната теж новий гарний кутовий диван. Кімната має балкон, який йде через дві кімнати. Це як літня резиденція, достатньо місця для сушки білизни. Є також світло, є додаткова шафа. Паркет скрізь блищить, відцикльований, скритий лаком. І третя кімната. Люстри новенькі, сучасні, шпалери світлі, поміняні. Ми чекаємо вас на перегляді.